Так, доброго дня, любі друзі, з вами компанія Автопарк. Сьогодні до нас по продажу залітає ось такий RAV4, це офіційний автомобіль. Всього три власники по Україні має. Пробіг у нас 242 тисячі, на електрорегулюваннях, дуже крутезні комплектації. У нас комбінований салон, шкіра плюс алькантара. Просто погляньте, як автомобіль виглядає. Дуже класна, крута комплектація. 2011 рік. По факту автомобіль виїхав з салону у 2012 році. Є електричне регулювання дзеркал, всі автоматичні склопідйомники. Ось такі 17 диски на літній гумі. Далі по задньому ряду у нас ось такі вставочки з алькантари, є також підлокітничок, багажне відділення закрите шторкою, світла стеля, ось такі у нас авосічки. Тобто в будь-якому разі автомобіль виглядає дуже класно на свої роки. І це легендарна Toyota, в якої дуже крутезна надійність. Є також встановлений фаркоп. Оптика в ідеальнішому стані, тобто жодних сколів, царапин, <laughs> нічого немає. По кузову є трошки нюанси. Задня ряда трошки була фарбована. В принципі, так, по автомобілю більше питань ніяких немає. По техніці машинка чудова. У нас двохлітровий мотор, стоїть газ, економічно. Тому, хлопці, залітайте до нас в компанію Автопарк, щоб придбати цей крутезний варіант.